Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті інвертор U K S три тисячі ват з піковою потужністю шість тисяч ват. Заявлена несправність, коротнули вихід, після чого він перестав вмикатися. Задача відремонтувати, захистити і зробити так, щоб при повторі максимально унеможливити дану ситуацію. Тож приступимо, глянемо, що в нас всередині. Думаю, там як стандартно звичайний шеститрансформаторник. До речі, це самий перший мій двадцятичотирьохвольтовий з таких інверторів. Ага, так і є. шість трансформаторів, чотири вихідних транзистора, по два транзистора в ковпачках на кожен трансформатор. В принципі, це ну, зручно для е, ремонту. Так, ну, візуально пошкоджень нема ніяких. До речі, був відірваний електроліт, е, його попросили впаяти на місце, так як він болтався. І один з моїх попередніх ремонтів був без оцих е, деталей. Тобто, так як я і допускав, ці деталі виконують універсальність даного інвертора, щоб він працював або від дванадцяти, або від двадцяти чотирьох вольт, чи сорока восьми вольт. Сюди впаюються стабілізатори, ел ем-ка, мабуть, і таким чином виробник уніфікує дані інвертори. Так, транзючки вихідні у нас еф кю а двадцять чотири ен п'ятдесят, стандартно. Зараз їх перевіримо на коротке, чи там взагалі щось є. Можливо, там і нема того короткого. Так. Крайні ножки. Ага, вже дзвенять. Так, ну, значить коротке. Так і є, я тільки що перевірив. Е, там присутнє коротке. Випаюю транзюки. Е, спробую запустити і подивитись осцилограмки. Так, перевіримо ємність електролітика, який був відірваний. дев'яносто вісім мікрофарад, нуль тридцять п'ять ома. Ну, в принципі, нормально, можна впаювати. Котик не втримався, зайняв свою коробочку. А ми тим часом подивимось осцилограмки. двадцять п'ять вольт я підключив. Опа, є. Осцилограмка є, п'ятдесят один герц, нуль шістдесят вісім. Ой, не буду перемножувати, але, як на мене, візуально адекватно. Зараз пройдусь по решті транзисторів, якщо там аналогічно, впаюю нові транзючки і Заливаю лаком і вперед. До речі, з особливостей даного інвертора всі трансформатори роблять паралельно на одне навантаження. Не послідовно, а всі паралельно. Так, транзючки замінив. Спробуємо вмикнути. Так, на виході двісті сім вольт. двісті вісім. Споживання нуль дев'яносто дев'ять ампера. Ну, в принципі, небагато. двадцять п'ять ватт споживання в холосту. Якби нормально. Ну, не знаю, наскільки гарна ідея, але мені приспічило зробити на виході запобіжник в керамічному корпусі. Десь в мене завалявся такий от. І наробити, наліпити, е, отаких от перемичок, припаяти сюди десь, ну, по скільки, по п'ятнадцять ампер перемички. Я думаю, що буде достатньо, більше споживання, якби тут по факту та й не буде. І так як інвертор буде знаходитися ззовні приміщення, ну, можна сказати, на вулиці, мені закортіло його, захотілося залакувати. Так, ну що ж, лак підсох. Запобіжник я наготовив, два запобіжничка запасних і запобіжник встановив. Зараз збираю все і відправляю. От такий от ремонт вийшов. Всім дякую за перегляд. І за лайки теж.